Як заходить алюмінієвий кабель 4х10 АВВГ алюміній в 32 трубу. 32 це зовні і всередині десь 25-26 мм. Що вона не ідеально рівна. Орієнтовно так. Переріз кабелю приблизно десь ось так його можна подивитися, він квадратом десь 14 мм. Дивимося, як він заходить. Тобто місця у нас залишається ще повно. Якраз тільки достатньо, щоб нормально зробити протяжку.